Тарас Бобанич, наш побратим, друг Хаммер, якого ми всі знали, якого ми всі любили, який мав свої прекрасні яскраві сторони, на які завжди рівнялася молодь. За ним завжди тягнулися як в нашій організації, так за межами нашої організації, але в рамках націоналістичного руху. Для Тараса Бобанича завжди були чужими такі явища, як лицемірство, якийсь підступ. Він був відвертою і щирою людиною. Саме тому, мабуть, не дуже його долюбляли багато людей серед якихось політичних еліт як Львова, так і за межами Львова. Величину цієї постаті нам в майбутньому ще треба буде оцінити. Тому що станом на сьогодні, я переконаний, ми всі ще не можемо адекватно оцінити той вплив і ту вагу, яку своєю жертвою, своїм життям приніс Україні наш побратим друг Хаммер. Що означає відкривати такі пам'ятні дошки, як ми відкрили у Стрию, е, наступна планується в Полтаві. Що означає для нас це? Чи просто це там, а, прийшов, згадав, був якийсь Тарас Хаммер? Ні. Кожен з нас, передусім, з нас, націоналістів, тому що за межами націоналістичного руху цього ніхто не зробить. Кожен з нас повинен знати, що наша перемога закінчиться не тоді, коли буде зруйнована Російська імперія, і навіть точно не тоді, коли е, українська держава відновить свої кордони. Кожен повинен пам'ятати, що в голові Тараса і в серці його, і в душі була та українська національна ідея, була велика Україна. Він за неї боровся, він жертовно кожну хвилину свого життя віддавав на цю боротьбу. І всі ми повинні для себе, хто цього досі ще не зробив, можливо, від сьогодні або найближчого часу постановити, що кожен з нас має зробити для цієї боротьби більше, аніж ми вже зробили, аніж ми вважаємо, що ми зробили раніше. Наша боротьба не закінчується, наша боротьба продовжується, і вона продовжується виключно завдяки тому, що є такі, яким був Тарас. Є такі люди, які сповідують ті чесноти, якими жив Тарас. І ми всі повинні це пам'ятати кожної хвилини, кожного дня. Ми повинні прокидатися щоранку з тими думками, що я маю сьогодні зробити, аби ті ідеали, які сповідував наш побратим друг Хаммер, Були реалізовані в процесі державотворення. Бо ми не просто боремося за відновлення кордону, ми боремося за утворення держави української нації, такою, за яку боролися січові стрільці, за яку боролися вояки Української повстанської армії і за яку бореться сьогоднішнє покоління українців. І тільки реалізація такого державного проекту буде справжньою вдячністю за ту жертву, яку приніс нашій нації наш побратим друг Хаммер. Слава Україні!
Героям слава!